дев'ятнадцяте січня – не християнська нація. Важко було б використати більш розпливчастий вираз, ніж християнська нація. У всій країні немає жодного міста, жодного села, в яких усі люди були б християнами. Рідко можна знайти сім'ю, в якій усі були б християнами, та й окремих християн не так уже й багато. Ми говоримо про це не для того, щоб знайти винних, ми просто констатуємо факти. Це знає кожна людина, яка бачить речі такими, якими вони є. Нехай будь-яка людина в будь-якій країні поставить собі запитання і чесно відповість на нього, скільки з моїх найближчих сусідів і знайомих справді показують ділами благочестивого життя, що вони справжні послідовні християни. Перед обличчям фактів, якими вони є, відповідь може бути тільки одна – дуже мало. Як багато тих, хто справді відокремлений від світу і узгоджується з волею Христа. Візьмемо, наприклад, навіть самі церкви. Всі знають, та й самі церкви визнають, що багато хто з їхніх членів не витримує випробування настановами Христа. Багато з них люблять оперу чи цирк більше, ніж молитовні зібрання, екскурсію більше, ніж служіння церкви, мирську газету більше, ніж проповідь, задоволення більше, ніж Бога, світ більше, ніж Христа. Тоді, якщо так іде справа з церквою, який сенс називати націю християнською? І якщо церква майже наполовину заповнена мирськими людьми, який сенс говорити про те, що це християнська нація? Біда в тому, що вони настільки вільно тлумачать термін «християнин», що навряд чи можна помітити відмінність між багатьма з тих, хто носить це ім'я, і тими, хто його не носить, а потім поширюють цей термін на всю масу, і таким чином у них виходить християнська нація. Але доти, доки термін «християнин» означає те, що говорить про нього Слово Боже, поки воно визначає точну відповідність заповідям Христа, доки не буде і не може бути християнської нації, якщо кожна людина не стане християнином через постійну дієву віру в Христа. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк.